Малята, давайте сьогодні ми відправимось з вами в подорож до міста звуків. Діти, давайте пригадаємо, якими бувають звуки. Так, правильно, голосними та приголосними. Малята, а скажіть, яка найголовніша відмінність між голосними та приголосними звуками? Так, правильно, голосні звуки ми можемо проспівати. Тож давайте з вами повторимо голосні звуки та проспіваємо їх. А, О, У, І, Е, И. Малята, пригадайте, на які звуки поділяються приголосні. Так, правильно, м'які та тверді. Давайте зараз поглянемо на картинки та вирішимо, де твердий приголосний, а де м'який приголосний. Будьте уважними. Рука та ріка. Діти, де твердий приголосний? В якому слові? Так, правильно, в слові рука, а м'який приголосний в слові ріка. Молодці. Далі самі. Лось та літак. В якому слові звук Л твердий, а в якому слові м'який? Так, молодці. Правильно. Наступна картинка. Кит та кіт. В якому слові звук К твердий, а в якому м'який? Молодці! Малята, сьогодні хочу вас познайомити з словорозрізняльною роллю звуків. Тобто, якщо в якомусь слові замінити один звук, то у нас з вами вийде зовсім нове слово, яке має зовсім інше значення. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Ось у нас з вами слово сир. Якщо останній звук Р змінити на Н, вийде син. Якщо першу звук змінити С на Т, вийде тир. І так утворюється багато ще слів, такі як сич, мир. Змінено лише один звук.
Далі слово кут. Якщо в слово кут змінити один звук, у нас вийдуть такі нові слова: кит, кіт, кум, кущ. Якщо в слові ніс змінити одну літеру або один звук, в нас вийдуть такі нові слова, як ліс, ніч, ніж. Наступний приклад – слово коса. Якщо в слові коса змінити один звук, в нас вийдуть такі слова: коза, роса, кора. І останній приклад. Якщо в слові мишка змінити один звук, в нас вийдуть такі нові слова: мушка, машка, миска. Дітки, давайте трішки відпочинемо та пограємо в гру «Оціни вчинок». Для цього нам необхідно мати два олівця червоного та зеленого кольорів. Я буду говорити якийсь вчинок. Якщо це добрий вчинок, ви піднімайте зелений олівець. Якщо це поганий вчинок, ви піднімайте червоний олівець. Будьте уважними. Допомогти бабусі накрити стіл. Діти руйнують мурашник. Сміються над дівчинкою, яка потрапила до калюжі. Діляться з хлопчиком своїми іграшками. Годують білочок горішками. Малята, вам зараз буде потрібно подивитися на картинку та сказати, що в цій картинці спільного. Автобус, ананас, абрикос, акула. Що спільного в цих словах? Так, правильно, всі ці слова починаються на один і той же звук. Звук А. Лялька, рука, ріка, кицька. Що спільного в цих словах?
Правильно, всі ці слова закінчуються на букву А. Молодці! З літери А почнем, малята, рідну азбуку вивчати. А яка ж та літера А? Що нагадує вона? Досить схожий є предмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані, буква А здалася Тані.
Малята, а давайте спробуємо за допомогою олівців скласти літеру А. Ось так, погляньте. Літера А може визначати не лише звук, а й ціле слово, хоча й маленьке. Ось, наприклад, таке речення: слон великий, а мишка маленька. Давайте порахуємо, скільки слів в цьому реченні. Так, п'ять. Давайте складемо схему до цього речення. Ось така схема в нас вийшла. Слон великий – це великі слова. Слово А маленьке, тому ми позначили його маленькою рисочкою, ось такою, яка обведена в червоний кружечок. Малята, ну що, вам сподобалось в країні звуків? А нагадайте мені, якими бувають звуки? А з якою літерою ми сьогодні познайомились? Молодці! Дякую за заняття!